Всіх вітаю, мене звати Сергій Смірнов, працюємо на твоєму місті. І сьогодні з нами Алла Пунько, офіцерка першого центру рекрутингу Сухопутних військ Збройних сил України. Вітаю, Алло.
Вітаю.
Нагода нам поспілкуватися пов'язана з відкриттям регіональних центрів рекрутингу, які зараз відбуваються в Україні. Такий центр відкритий зараз у Львові. Пані Алло, можливо, детальніше про сам регіональний центр розкажіть, як він працює, де, куди звертатися, і потім ми ще всі деталі з вами обговоримо, які стосуються особливостей рекрутингу як процесу.
Наш стаціонарний пункт першого центру рекрутингу сухопутних військ зараз функціонує на вокзалі залізничному міста Львова за адресою площа Двірцева, 1 з 9 до 6 кожен день з понеділка по п'ятницю і в суботу з 9 до 2 години наші фахівці-рекрутери усіх охочих готові прийняти, щоб надати, по-перше, первинну консультацію і також далі на всіх етапах долучення до служби супроводжувати кандидатів. Також у нас на цьому рекрутинговому стаціонарному пункті є можливість відчути себе оператором дрона. Тут є ігрова БПЛА-система, можна політати на БПЛА.
Тим зрозуміло. Давайте тоді про сам рекрутинг ще поговоримо. Багато людей питаються, чим все-таки рекрутинг відрізняється від мобілізації?
В наш центр, це перший центр рекрутингу сухопутних військ, люди звертаються добровільно і самі обирають, чи вони хочуть підписати контракт на військову службу, чи вони хочуть долучитися по процедурі мобілізації. Тобто в нас все добровільно, до нас кандидати звертаються, і також у нас вони можуть обрати посаду і підрозділ для служби. Все за бажанням людини. Це, по-перше, це вид служби контракту мобілізації, по-друге, це тривалість служби, якщо це контрактна служба, також можна обирати. Також це, звісно, що вибір посади людина може обрати відповідно до своїх бажань, навичок, вмінь. І, звісно, що це вибір підрозділу. Ми представляємо усі підрозділи сухопутних військ, усі військові частини, тому це більш ніж 100 бригад, і ми долучаємо до всіх.
Багатьох зараз цікавить питання довіри, особливо на фоні тих негативних інформацій, часто неправдивих, які розповсюджуються, але питання довіри стає одне з основних. І люди питаються, які існують гарантії, чи це означає, що вона звертається в рекрутинговий центр, наприклад, поцікавитися, ще тільки дізнатися, як це буде відбуватися, що інформація про цю людину не буде передана, наприклад, там в центр мобілізації, людина не отримає відразу повістку, яким чином відбувається оця співпраця, цей напрямок діяльності?
Усі, хто до нас звертаються, по-перше, ми їм гарантуємо, скажімо так, приватність, тому що людина, яка до нас звертається просто навіть по номеру телефону, вона може навіть не казати свої дані. Ми просто з нею поспілкуємося, надамо їй фахову консультацію і час на роздуми. Якщо людина до нас в центр прийшла, вона сказала свої дані, вона каже, я хочу долучитися на військову службу, потім передумала, все окей, без питань, дані нікуди не передаються, просто можливо, якщо людина далі знову ж таки вирішить долучитися на військову службу, її особова справа, якщо ми вже почали її формувати, вона просто лежить у нас в центрі, чекає слушного часу, скажімо так. Ми окрема установа, ми ні з ким не співпрацюємо в плані передачі інформації, окрім, звісно, що командування сухопутних військ, так як це наш головний орган управління. Тому можна абсолютно не переживати, якщо людина до нас прийшла, ми її дані зберігаємо у себе.
Основне гасло рекрутингу звучить як «мобілізуйся свідомо». Очевидно, що тоді ставка при цьому робиться на добру поінформованість людини з можливостям чіткого вибору. Що саме може людина вибирати стосовно своєї майбутньої служби?
Людина може обирати це, звісно, що підрозділ і посаду, ми на цьому наголошуємо. Тобто це може бути як бойова, так і не бойова посада. Це може бути, наприклад, діловод, психолог, юрист, це може бути оператор БПЛА, стрілець, медик і так далі. Також це може бути підрозділ. Якщо людина хоче проходити службу в певних регіонах України, то ми також їй можемо запропонувати підрозділи, які знаходяться в тому чи іншому регіоні України, і відповідно до цього посади також вона обирає. Також можна обрати, як я і раніше зазначала, це вид служби. Якщо людина хоче долучитися за контрактом, тобто це чіткі терміни служби, або по мобілізації до закінчення особливого періоду. Що ще можна обрати? Ну, в принципі, так, ось це такі найголовніші як пункти, які можна в нашому центрі обирати. Також можна обрати <laughs> вид консультації, навіть давайте так скажемо. Можна по телефону проконсультуватися, можна залишити заявку на сайті, можна безпосередньо завітати в центр в Києві або ось зараз наші стаціонарні пункти, які ми відкриваємо по Україні. Тобто все зроблено для зручності кандидатів і для людей, які хочуть долучитися на військову службу.
От якщо говорити про такий ідеальний шлях, який має пройти людина, як це виглядає, які етапи включає, скільки часу, наприклад, проходить, що от людина звертається в регіональний центр у Львові до зарахування вже у військову частину?
Так, ось людина побачила наш стаціонарний пункт, отримала первинну консультацію щодо вступу на військову службу. Далі починаємо формувати її особову справу. Тобто, наприклад, це відбувається психологічний відбір прямо тут у нас на пункті, це відбувається співбесіда з обраним підрозділом, ми контактуємо цю людину, і також з нашим спеціалістом-фахівцем людина прямо звідси може направитися на військово-лікарську комісію. Тобто це супровід на всіх етапах. Якщо по мобілізації ми говоримо, то це долучення відбувається швидше, якщо по контракту, то долучення відбувається дещо довше. Загалом можна за 2 доби вже вступити на військову службу і поїхати на базову загальновійськову підготовку. Тобто ці 2 доби – це вибір посади, вибір підрозділу, це проходження психологічних тестів, це співбесіда з обраним підрозділом, це проходження військово-лікарської комісії. Ось так швидко можна.
Зрозуміло. Які документи потрібні для цього, які є вимоги до кандидатів і, наприклад, чи є вакансії для людей обмежено придатних, те, що раніше називалося, зараз, які, можливо, там не придатні до військової служби?
Документи стандартні – це паспорт, код, місце реєстрації, це також автобіографія, заява на вступ на військову службу, також, можливо, деякі інші документи, в залежності від того, чи це контракт чи мобілізація. Тобто по контракту це також дещо розширений список документів. Звісно, що це також придатність, тобто довідка військово-лікарської комісії. А якщо говоримо про обмежено придатних, то такі вакансії в нас теж є. Тобто, так як ми співпрацюємо з усіма підрозділами, деяким підрозділам також необхідно кандидати, які є обмежено придатними. Відповідно до цього, якщо у людини є довідка ВЛК, там де вказано, що вона обмежено придатна, про її обмежену придатність вказано, тоді можемо їй підібрати вакансію відповідно до цього.
Угу. Наскільки якісно проходить ВЛК, чи є випадки, коли людина не проходить військово-лікарську комісію, і що тоді в такому випадку відбувається?
Так, якщо людина визначається військово-лікарською комісією як непридатною, звісно, що ми не можемо долучити її на військову службу. Все залежить від висновку ВЛК. Якщо людина визначається обмежено придатною, відповідно до цього ми знову ж таки шукаємо їй посаду та підрозділ. І якщо підрозділ готовий прийняти до себе таку людину, все, взагалі проблем немає. Тому що розуміємо, що це також відповідна базова загальна військова підготовка для людей обмежено придатних, вона відбувається по-іншому, тому в нас з цим проблем абсолютно немає. Відповідно до законів України ми діємо, обмежено придатних також долучаємо на військову службу. Ми не долучаємо тільки тих, хто не придатний.
Наскільки реально обрати конкретну бригаду і посаду?
Абсолютно реально, ми на цьому і будуємо нашу роботу, тобто людина до нас звертається, вона каже, я хочу, наприклад, в 30-ту ОМБР і на таку-то посаду, вона відповідь, на посаду діловода. Якщо в цій бригаді є така посада, ми контактуємо людину і вже тоді вона проходить співбесіду, ну і, звісно, що психологічний відбір ВЛК. Якщо в цій бригаді немає такої посади, ми можемо запропонувати людині або іншу бригаду з такою ж посадою, або в цій бригаді іншу посаду. Тобто все залежить від ось цього, від того, чи хоче людина саме в цю бригаду на цю посаду, чи, можливо, хоче на іншу посаду, але в цю бригаду. Все залежить від, знову ж таки, від бажань людини. Ми нікого не агітуємо, тобто, якщо людина каже, ні, хочу саме сюди, ми можемо сконтактувати її з підрозділом, вона може порадитися, знову ж таки, з ними, можливо, почекати, можливо, вони скажуть, ось у нас там звільниться посада, таке теж буває абсолютно без проблем. Тоді людина трошечки почекає, знову ж таки до нас прийде, потім ми сформуємо особову справу, все, вона буде діловодом в 30-й МБР, наприклад. Ось так відбувається.
Які посади зараз є найбільш затребуваними?
У нас залишаються найпопулярнішими серед кандидатів це посади водіїв, інженерів, медиків та операторів БПЛА. А якщо говоримо про затребуваність посад від бригад, то в кожного це різні. Наприклад, комусь не вистачає фінансистів, комусь не вистачає операторів БПЛА, комусь не вистачає кухарів. Тобто абсолютно є різні потреби в бригад, не можна виділити якусь одну вакансію, яка потрібна всім.
Угу. Чи можна обрати термін служби?
Так, якщо це контракт, можна обирати термін служби, тобто це може бути рік, 3, 5, в залежності також, якщо, наприклад, ось я підписала контракт, я як офіцер запасу, я обрала службу на 5 років.
Угу.
Якщо це людина, солдат, вона може менше брати термін служби, може бути менший. Тобто все залежить від звання, від бажань людини. Абсолютно є різні терміни, з цим проблем немає, можна обирати.
До речі, а які особливості рекрутингу для жінок? Чи якось це відрізняється, і які посади, наприклад, найчастіше пропонують або є доступними для жінок?
Якщо говоримо загалом, то, в принципі, відмінностей немає, тому що ми долучаємо жінок на різні посади, як бойові, так і не бойові. До нас приходять жінки, дівчата, які хочуть долучитися на посади психологів, на посади стрільців-санітарів, на посади водіїв. Тобто абсолютно без проблем, якщо вони проходять військово-лікарську комісію, психологічний відбір, співбесіду з бригадою, без проблем, без питань, їх також долучаємо. Особливостей немає ніяких, вони проходять таку ж саму базову загальну військову підготовку і так само служать в обраному підрозділі, як і чоловіки. У нас близько 10% з усіх кандидатів, які вже долучились через наш центр, це жінки.
До речі, До речі, от базовий військовий вишкіл, фахова підготовка, як триває, де відбувається, чи про це більш детально?
Зараз базова загальна військова підготовка триває 45 днів, після цього йде фахова підготовка. Все залежить від обраного фаху, відповідно до фаху людини, відповідно і триває ось підготовка фахова. Якщо це, наприклад, посада, хай буде гранатометник, то це 14 днів, якщо людина хоче бути розвідником, це 30 днів. І далі також іде злагодження в підрозділі, це 14 днів. Якщо ми говоримо саме про бойові посади, то тоді люди в малих тактичних групах в умовах психологічної напруженості, вони дотреновують свої вже набуті фахові навички, знання на ось цьому злагодженні з побратимами. Підготовка базова загальновійськова йде комплексною, тобто вивчають тактичну медицину, підготовку, вогневу підготовку, є заняття з РХБЗ, зі зв'язку, з інженерної підготовки, йде комплексна підготовка також з психології, з міжнародного гуманітарного права, вивчають національно-патріотичну підготовку. Тобто за ось ці 45 днів іде комплексне навчання, щоб людина опанувала навички, вміння, знання, які їй необхідні будуть для військової служби. Підготовка відбувається на навчальних центрах під керівництвом досвідчених інструкторів. Це сержанти, офіцери, які мають досвід участі в російсько-українській війні, які самі пройшли бойові дії, вони розуміють, що таке військова служба.
Про особливості Львівського центру. Він працює, як і всі решта, чи він, наприклад, має більше там переліку вакансій в тих бригадах, які пов'язані з Львівщиною?
Так як цей центр відноситься до першого центру рекрутингу сухопутних військ, немає відмінностей між кількістю вакансій. Всі підрозділи, всі вакансії в цих підрозділах. Тобто в нас єдина система рекрутингу в нашому центрі, тому без проблем можна обрати будь-яку посаду в будь-якому підрозділі, в незалежності від регіону.
А про тих, хто працює. Хто працює, власне, в регіональному центрі. Це цивільні, це військові з досвідом, це львів'яни, чи це просто люди, які спеціально навчені працювати в рекрутинговому центрі.
У нас в центрі цивільних немає, у нас всі військовослужбовці, які мають досвід бойових дій. Тому, відповідно, тут також працюють військовослужбовці, фахівці-рекрутери, які мають досвід в рекрутингу. Вони набували цей досвід в головному нашому офісі в Києві, в центрі, і зараз вони тут готові консультувати і надавати консультації, надавати супровід людям. Тобто тут є старші групи, є два також інших фахівця, тобто загалом три людини на цій точці, на стаціонарному пункті.
Тобто абсолютно без проблем, без питань всіх проконсультують, і вони самі розуміють, що таке військова служба, тому зможуть кандидату якнайкраще пояснити, як буде на тій чи іншій посаді.
Угу. Ну і на завершення, можливо, просто ваше таке послання до людей, які, в принципі, були би готові звертатися, але через певну невизначеність воліють перечекати, що би ви їм сказав?
Можливо, якщо є сумніви, то просто зателефонувати на номер нашої гарячої лінії 0800 503 696, або якщо є якісь внутрішні, знову ж таки, сумніви, переконання, то потрібно думати про своє майбутнє і творити його вже зараз, долучатися на посади у війську і разом створювати нашу перемогу.
Я вам дякую за розмову, за пояснення, за інформацію. Нагадаю, з нами була Алла Пунько, офіцерка Першого центру рекрутингу сухопутних військ Збройних сил України. І нагодою для нашої розмови було відкриття регіональних центрів, які зараз відкриваються в містах України, зокрема, центр, який працює у Львові на залізничному вокзалі. Дякую, пані Алло.
Дякую вам.